Сім'я, це остання серія про козла. Про оленя. Підписуйтесь на канал перед переглядом. Хто зараз їсть. Приятного аппетита. Хавайте, хавайте і хавайте. Гра 12+. Нічого. Якщо ви малий, якщо ви великий. Не знаю, що говорю. Ну, але коротше. Всім я сьогодні порівняю ці от штуки. Навіщо вони? Дивіться, я отак от пригаю. А я скажу вам, навіщо ранець. Перш почнемо краще з пушок. Навіщо пушки? Нам по типу калашника, УЗІ, гранат і пістолетиків. Вони для того, щоб ви ставали ось так і починали все дуже жорстко такого розстрілювати. Наші ці от голови ті, що надягну. Якщо у вас немає пулеметів, то ви джух і б'єте вогнем з одної з голови б'єте і ззаду. Так, далі. Навіщо ранець? Ну, ранець ви, мабуть, всі знаєте, навіщо. З ним я вище не стаю пригати. Але я можу зажати, я полечу. А-а-а! Ну, коротше, всі зрозуміли, що ранець він буде, щоб летіти. Навіщо ці суперчоботи? Ними ви теж не стаєте вище пригати. Але ви стаєте швидше бігати. Заждіть секунду, я ще синю. Мені прийшлося все зняти. На, покажу. Ну, ранець ви розумієте, навіщо він дає вам способку літати. Так, дивіться, як я зараз бігаю. Може, відміряємо, скільки я зараз від цього дерева добіжу до тої машини. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 секунд. Тепер біжимо, візьмемо супер чоботи. Станемо біля цього дерева знову і біжимо до червоної машини. Раз, два, три. Раз, два. За 3 секунди вже тут, а ми роблять скоріше.
Дивіться, як я зараз пригаю. Я не можу допригнути до того самого верху, бачите? Я допригаю тільки до першої лінії. Вдягнув оцю от штуку. Дивіться. Вау, випригнув вище цієї хати, поняли? Навіщо ці всі прибамбаси? І останній прибамбас. Оця от штука. Дивіться, бачите, я його не дамагаю, дивіться. Бам, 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 одна рибка собі дамагає. Якщо у вас, наприклад, буде поліція, у вас немає оружия і все, думаєте, що це на мені? Ладно, нехай буде. І ви думаєте, що ой, зараз помру, у вас є рибки. Стійте на одному місці, всі самі помруть, або біжіть зовсім на них. Зрозуміли? Ей, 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 чувак, чувачок, чувачела. Ой, я зря це зробив. Варган, привіт. Ну, але дивіться, якщо ви вбили коргі, поставте його на цю кнопку. Самі підіть на другу сторону через мостик. Самі станьте от сюди і побачите отаку от штуку. Ось таку от. Воно все з'єднається ось. Бачите ось таку штучку. Нажміть на цю от кнопку і... Вибачте, може просто світла нема. Так я вам би все показав би. І у вас буде друга частина. І сразу кажу, це була остання частина та оленя першої частини. І якщо ви хочете другу частину, я її почну записувати легко. Даже можете не хотіти, я все одно її буду виложувати, бо вона дуже, дуже класна. Там такі всякі, такі самі прибамбаси. Але там нема не коргі. Ну, коротше, я не буду вам нічого казати. Але це була остання частина. Всім пока-пока!